Це одне зі сміттєзвалищ на вулиці Маріупольській, колишньої Зої Космодем'янської. Раніше тут стояли спеціальні контейнери у формі кузовів, куди люди могли скидувати сміття, сухе листя та гілки від дерев. Проте місцеві кажуть, що їх забрали, тому наразі їм немає куди скидувати сміття, тому утворюються ось такі купи.
Це неможливо, це запах страшенний. Це, звісно, тут шкідники, це щурі заводяться, миші. Це вже більше 3 тижнів продовжується, і за 2 тижні вони ні разу то з боку не забрали. Воно просто накидується, накидується, це листя гниє. Тобто у нас закликають не спалювати людей листя. Його, видно, нема де викидати, якщо коло будинку нема де прикопати. Люди під'їжджають сюди і просто викидають сюди сміття.
У мене теж от дерева треба попиляти, це я буду палити ветки, а мене будуть штрафувати. За що? І сюди не можна, і палити не можна. А що робити? Склад робити з тим.
Половина на дорозі, половина в мусорках, приходиться обходити по дорозі. Ну, це, звісно, не добре, тим більше, що коли перекрита Сторожинецька і тут такий рух. Я не знаю, чому так, і <laughs> хто за це має відповідати, і що з цим робити.
У 2020 році через велику кількість стихійних сміттєзвалищ у місті встановили великогабаритні контейнери. Їх розмістили обмежену кількість і на різних вулицях та постійно змінюють їхнє розташування, яке визначає спеціальна комісія, каже заступник міського голови Ігор Крохмаль. Водночас прибирання сміття поза контейнерами не входить у тариф.
Ми розуміємо, що закласти все місто такими контейнерами неможливо, і було і визначалося за принципом, де найбільше утворювалися такі майданчики, було виставлено певна кількість. Вона відповідає тому тарифу, тій вартості, який є закладений в тарифі. Звичайно, що хотілося б, щоб їх було більше, але це буде коштувати дорожче громаді, громадянам нашого міста. І, звичайно, що це вплине на естетичний вигляд. Ці всі сміттєзвалища зараз за бюджетні кошти ліквідовуються. Це, зокрема, про яке ви говорите, вже я впевнений, що завтра буде ліквідоване. Там за рішенням комісії забрали, мабуть, десь перевстановили в іншому місці.
За словами Крохмаля, через зміни до законодавства тепер опале листя та гілля можна включати у тариф з вивезення сміття. Тому у міськраді планують переглянути тариф. Поки невідомо, наскільки та коли він зросте. Опісля компанії, які вивозять сміття, повинні будуть не допускати утворення стихійних сміттєзвалищ. Анастасія Лупашку, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.